Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про так званого президента Республіки Білорусь Олександра Лукашенка та його роль у мирному врегулюванні російсько-української війни будемо розпитувати у нашого гостя Дмитро Громаков, експерт з комунікацій Міжнародного центру протидії російській агресії, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Дмитром розмову своєю вподобайкою, ну а наш канал своєю підпискою та коментарями. Будемо вдячні, якщо поширите наші матеріали у своїх соцмережах. Як ви розумієте, тут говоримо про найголовніше. Ну і розпочинаємо, пане Дмитре, хотів би розпочати із цієї прес-конференції, прес-підходу Владимира Путіна та Олександра Лукашенка, їхньої розмови із журналістами у день, коли у Москву прилетів представник адміністрації чинного президента США Дональда Трампа, пана Віткофа, до Москви із ціллю поговорити про умови Російської Федерації як агресорки на мирних перемовинах із Україною. Як ви вважаєте, чому саме в цей день, саме зараз, а не завтра або вчора, Владимир Путін вирішив зустрітися і так публічно із Лукашенком? Що це означає?
Це означає тільки одне, що Путін намагається показати свою суб'єктність і показати, що вирішувати долю України і українсько-російської війни будуть не в Вашингтоні, не Сполучені Штати, а Кремль і Москва. Про це вчора вже заявляла і спікер МЗС російського Марія Захарова. Про це сьогодні вже заявили деякі російські політики, які чітко визначили, що ніякого перемир'я не буде, допоки Захід і Трамп не підуть на ультиматум Москви, який був озвучений ще в 2021 році про причини цієї війни. І саме тому, не дивлячись на всі заяви Путіна, зупиняти війну вони не хочуть і не будуть. Чому саме в цей день? Тому що Путін знав про приліт пана Віткова, як його там, Віткова, да?
Віткофа. Да, так.
Віткофа, і призначив дипломатичний візит Лукашенка для того, щоб протримати Віткофа в себе в приймальній, допоки він не вирішить свої питання і питання свого простору А тільки потім він буде займатися питаннями Сполучених Штатів і їх побажань в плані врегулювання цього конфлікту. Саме так Путін демонструє Сполученим Штатам свою волю і свою владу над територією колишнього СРСР.
Наскільки я пам'ятаю, свого часу, пане Дмитре, під час свого візиту до Москви Ангела Меркель, тодішня канцлерка Німеччини, була здивована і навіть налякана, оскільки КГБшник Путін зайшов до неї разом із величезним алабаєм. Він знав, як екс-спецслужбівець СРСР, що у пані Ангели фобія до собак, тому що була якась стара давня історія, коли пес покусав її, і це використовувалося в дипломатичному плані, аби подавити психологічно, ментально свою опонентку. Зараз ось цей от хід від Владимира Путіна і вимушення чекати американського представника може зіграти з ним злий жарт, тому що ми розуміємо, в дипломатії дрібниць не буває.
Це ми знаємо, але ж знає про це пан Віткофф. І наскільки його бентежить, скажімо так, питання протоколу і питання процедури, да, дипломатичної, аніж питання результату. Тобто, якщо для нього результат вищий за протокол, то він навіть не зверне на це уваги. Але ж з точки зору, как би, сигналів для світу, да, всім зрозуміло ставлення Путіна до Трампа і до його адміністрації, до його посланців на своїй території. До речі, пан Віткофф не пролетів в Київ домовлятися, да, а всі зустрічались в Джибуті, в Саудівській Аравії. Чому вони вирішили летіти сразу до Москви? Це інше питання на територію якби людей, з яких вони повинні модерувати і виступають медіаторами і демонструвати там рівну віддаленість як для України, так і для Росії. Але ж він пролетів на їх територію і повинен тепер рахуватись з тим протоколом, який придумав для нього Путін.
От, повертаючись до Лукашенка, з чого починали, от кілька його заяв поруч із Путіним сидить і розповідає таке. У США немає плану конфлікту в Україні, на Росію не натиснути щодо врегулювання в Україні, США натиснули на Київ. Курську область росіяни остаточно повернуть протягом буквально кількох днів, і Білорусь виготовляє пускові установки для «Орєшніка» і чекає на ці ракети від РФ. І тут мені пригадується теза деяких аналітиків, які кажуть, що чинний президент США користується логікою, ну, контрольованої комунікації. Є у нього, до прикладу, Ілон Маск, який абсолютно не контролює те, що він говорить, і являється таким собі тараном, так, і ньюзмейкером в інформаційному просторі світу. Є Марко Рубіо, який більш зважений і може згладити кутки. Ну і, власне, сам Дональд Трамп, який являється от останньою інстанцією, яка ставить крапку у всіх тезах. Чи можна вважати Лукашенка зараз тараном, ну, як сателіта Владимира Путіна, його проксі-союзника, за ось ту особу, яка зараз артикулює саме ідеї Кремля, а не свої власні на загал? Якщо так, то що ми дізналися від нього?
Ну, почнемо з того, що Лукашенко вже давно, після 2014 року, виступає таким проксі Кремля на території Білорусі, який не стільки керує, скільки здійснює, як кажуть, ефективний контроль над цією територією. І в цьому плані Путін дійсно розраховує на нього як на свій голос, да, або додатковий голос, до якого можуть дослухатись на Западі, адже його слова втратили всякий сенс після 22-го року і після 14-го року, після анексії Криму і порушення Будапештського меморандуму і своїх же гарантій Росії. Саме тому Путін довіряє Лукашенка робити гучні заяви від свого імені і презентувати регіон. До речі, це питання того, яким чином вони взагалі бачать відношення і архітектуру безпеки в регіоні. Тобто, таким чином Путін намагається дати Лукашенко право голосу і право визначати як своєму барону правила на території, яку він контролює, і території, яку він може отримати в управління з барського плеча Путіна. І саме тому ці основні речі вимовляє Лукашенко, а не сам Путін.
Ну, а що стосується зацікавленості самого Лукашенка, ми знаємо, що однією із основних умов російського Кремля на перемовинах є зняття санкцій або хоча б їхнє послаблення. Ми знаємо, що є санкції, накладені і на самого Лукашенка та на Республіку Білорусь як на державу, але про зняття санкцій цієї країни поки що не йдеться. Чи може зараз Лукашенко якось намагатися зобразити свою суб'єктність саме для того, аби під час перемовин, на яких Росія, ймовірно, отримає якісь преференції, виторгувати щось і для себе?
Питання в тому, що, виходячи з позиції Лукашенка, немає сенсу йому, да, він не є суб'єктом перемовного процесу і суб'єктом, який може вплинути на зняття санкцій, тому що він може розраховувати лише на волю Путіна, завдяки якій знімуть санкції з Лукашенка.
Угу.
Адже ось ця позиція, вона і змушує Лукашенко как би більш активно проявлятися в інформаційному просторі як суб'єкту, тому що він розуміє, якщо з Росії знімуть санкції, а з нього ні, то це назавжди зафіксує його позицію в сфері впливу Російської Федерації. Він перестане бути людиною, яка потрібна або яка утримує, да, цю територію ефективно для Кремля. І збереження санкцій не тільки, скажімо так, підривають економічний стан Білорусі, але підривають і її державність як таку. Бо вони зафіксують назавжди, що Білорусь – це частина Росії. І з тими, скажімо так, інтеграційними процесами, які розвиваються між Білорусією і Росією, білорусів як нації не лишиться там вже в середньостроковій перспективі десь 7-10 років. Адже ми знаємо, що білоруська мова не розвивається, Білоруська мова не практикується в Білорусі. Білоруська конституція не є працюючою, тому що після 24 лютого 2022 року, коли конституція була порушена без всяких оцінок політичних і правових цьому факту з боку білоруської влади, казати, що в Білорусі є конституція, є конституційний порядок, ми не можемо. Бо росіяни не бачать в цих порушеннях ні суб'єктності Білорусі, ні Білорусі як держави. І Лукашенко демонструє те, що Білорусь без Росії не може існувати як держава. Слабкість своєї держави і неспроможність Білорусі в подальшому керувати на своїй землі.
Тим не менш, ось що іще говорить Лукашенко, і варто зауважити, далеко не вперше, а давайте домовлятися, не потрібна війна. І знову ж таки, він говорить це далеко не вперше за весь час повномасштабного вторгнення. Загалом, я так розумію, старається вибудувати собі репутацію такого собі миролюбивого лідера своєї держави, хоча ми розуміємо, що дійсно в нинішньому стані і держави де-факто не існує, і лідером він не являється, і ніякий Лукашенко не миролюбивий. Та все ж таки, якщо закінчиться гаряча фаза війни, на що розраховує в такому випадку Лукашенко?
Лукашенко розраховує лише на те, що він залишиться умовним президентом і людиною, що контролює цю територію, і на те, що його корпорація Білорусь, скажімо так, вона буде відновлювати свій економічний стан і приносити його сім'ї якийсь прибуток. Ось на що розраховує Лукашенко. Йому не потрібна Білорусь як регіональний лідер якийсь, або як держава, яка спроможна формувати і формулювати свою політику. Він ці функції держави здав Російській Федерації при підписанні союзної угоди. Нагадаю, що перш за все це незалежний зовнішньополітичний курс країни, де в союзному договорі чітко зазначено, що Білорусь орієнтується в своїй зовнішній політиці на інтереси Москви і Російської Федерації. В них кожні там 3 роки проходять колегії Міністерств закордонних справ, на яких вони виробляють там курси і узгоджують його. І ми бачимо, що на всіх міжнародних майданчиках Білорусь голосує так, як голосує Росія. В неї немає в цій зв'язці свого голосу. Це стосується і безпекової політики, да? Тобто єдиний безпековий простір Білорусі і Росії як союзної держави, він віддає Росії випрацювання безпекової політики. І білоруські збройні сили, вони являються частиною, как би, як вона там, їхньої там регіонального угруповання військ, але ж всі керуючі функції у случаї війни передаються Російській Федерації, як і застосування цієї угруповання. Зараз вони вже там зводять політику прикордонну разом, да, тобто в них йде повна гармонізація законодавства, після чого Білорусь не зможе вже ніколи вийти за рамки союзної держави, або ж буде дуже важко відбудуватись від російської технологічної або ж політичної зони впливу. Саме тому Лукашенко просто зараз здає суверенітет на те, що обмінює на перспективи своєї родини в подальшому керувати цією територією. Він вважає, що вона перейде в спадщину його дітям, і вони продовжать там керувати на цій землі і пити з неї там всі соки.
І ще цікава деталь, пане Дмитре, от нещодавно відомий американський блогер Лекс Фрідман, який брав інтерв'ю у нашого президента, відправився до Москви, звісно ж, відреагував на один із найпотужніших повітряних нальотів Сил оборони України на столицю Російської Федерації своїм огидним фе, сказав, що обидві сторони не демонструють якоїсь тяги до миру, та все ж таки приїхав він туди, аби взяти інтерв'ю у Владимира Путіна. Ну і ще один американський блогер, такий собі Маріо Науфала, приїхав у Білорусі, також взяв інтерв'ю у Лукашенка. І цікаво, що у цьому інтерв'ю про життя в Білорусі Лукашенко говорив якось відсторонено і не вдаючись у деталі. Як тільки Науфала поставив питання про російсько-українську війну, Лукашенко почав бути активнішим і більше красномовним. Чому так? Як ви вважаєте? Невже президент Білорусі, ну як він себе називає, більший експерт у російсько-українській війні, ніж у своїй державі?
Ну, почнемо з того, що ця активність Лукашенка з блогерами – це дань, скоріше, моді, яка з'явилася. Да? Тобто там були і інтерв'ю нашого президента блогерам, да, і американського президента, і Путіна, і Лукашенко собі виписав цього блогера. Але ж, як з'ясувалося, він зовсім не є американцем, він австралієць, причому австралієць, який збіг в Сполучені Штати від переслідування своїх кредиторів і своїх робітників. Тобто там дуже така стрьомна історія, який там являється експертом не в політиці, да, а в криптовалюті. Тому назвати його американцем це було занадто, навіть для білоруських там спецслужб або фахівців, які організували це інтерв'ю. Назвати його там якимось великим блогером, це теж не зовсім буде там правильно. Питання в тому, що, скоріш за все, Лукашенко вже не стіль цікавий американській блогосфері, як хоче вважати. Йому просто потрібно було показати, що він теж має виходи і має вплив на Захід. І працює з аудиторією, яка, ну, скажімо так, невелика і не зовсім просунута і розуміється на тих процесах, які відбуваються в нашому регіоні. А те, що стосується його оцінок і активних оцінок українсько-російської війни, то, ну, дійсно, це тема для нього актуальна. Він досі не може позбутися звинувачень в соагресії, в тому, що він є частиною цієї війни і частиною вирішення проблем цієї війни. Адже, як сказав президент наш, то безпековий кордон повинен пройти по західних кордонах країн Балтії, Білорусі і України. І саме це може забезпечити безпеку для Європи. Тому що якщо Україна не змогла добратися навіть до західного кордону України, то це свідчить про те, що Україну можна, Росію, точніше, можна ефективно стримувати в її кордонах, якщо посилити безпековий сектор в прикордонних регіонах і країнах з Росією. І цей пояс безпеки, він буде утримувати Росію в рамках дипломатичних якихось відносин, для того, щоб вона розуміла, що сама по собі Росія, не дивлячись на її розміри, не спроможна диктувати умови цілій Європі, яка буде об'єднана і яка буде, скажімо так, опікуватися своєю безпекою самостійно, без передавання цих функцій на інші країни.
Тим не менш, бачимо, що живемо в історичний час. Ось що стосується Білорусі, ми пам'ятаємо історичну роль Мінська, так, в перемовному процесі Російської Федерації та України. І ось голова Офісу президента Андрій Єрмак пише, що ми не підемо на заморожений конфлікт із США також. Україна проти Мінська-3, а Європа буде долучена до мирного процесу. До речі, представник Європи, ну, екс-прем'єр-міністр Нідерландів Марко Рютте, нинішній генсек НАТО, відвідав Вашингтон і під час зустрічі з чинним президентом США Дональдом Трампом сказав таке: це тривало б ще довго, ми вийшли з глухого кута. Ну, мається на увазі війна в Україні. Тому сподіваємося, які б плани не будували у Москві, у Мінську, все ж таки перемога буде на нашому боці і справедливий мир настане. Вам, пане Дмитре, дякуємо за боротьбу на ниві із дезінформацією. Експерт з комунікацій Міжнародного центру протидії російській агресії Дмитро Громаков з нами був на зв'язку. Мене звати Павло Ковальчук, і я вдячний вам, глядачі, за те, що підтримуєте нас вподобайками, підписками та коментарями. Все дуже цінуємо. Продовжуйте в тому ж дусі. До зустрічі.